Всім привіт! Ви на каналі Ойген. Багато хто мене запитував, як саме записатися в Генеральне консульство України в Німеччині, щоб виготовити закордонний паспорт. Тому що у багатьох це не вдається з першої спроби, вони втрачають надію, їдуть в Польщу, тратять двісті з чимось євро в одну сторону, а потім забирати паспорт також таку ж цифру. Але це все можна зробити набагато простіше тут, в Німеччині, витративши лише сто двадцять євро на сам паспорт, заплативши їх в Генеральному консульстві. Я гадаю, що це відео буде для вас корисним, тому якщо воно вам сподобається, ставте лайкоси внизу. І якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, я спробую на них відповісти. Якщо у вас вдасться, також пишіть, це буде також корисно для інших, що ця схема працює. І наперед, друзі, будь ласка, підпишіться на канал. <laughs> Ладно, поїхали. Отже, ми заходимо на сайт дюссельдорф точка ем еф а точка гов точка ю а. Це стосовно консульства в Дюссельдорфі. Ми зараз про це будемо говорити. Потрапляємо на таку сторінку, запис на прийом. Шановні пані та панове, Генеральне консульство України в Дюссельдорфі здійснює прийом громадян виключно за попереднім записом. І ось цьому це така велика проблема, да, записатися. Натискаємо на кнопку «Записатися», переходимо на сторінку запису, вибираємо Австралія, не переймайтеся, я знаю, що говорю. Вибираємо Австралія, вибираємо велики, що ви не робот. Далі перший пункт, який, який тільки є, будь-що вибираємо. Дату вибираємо, вибираємо час. Переходимо далі. І тут ми вписуємо наше прізвище, ім'я та по батькові. Я тут трішки замилю, щоб була конфіденційність. Так? А, трішки пізніше зрозумієте, чому саме ми зайшли на Австралію. Так, вводимо прізвище, ім'я по батькові, вставляємо номер телефону ваш німецький. Але взагалі ні разу ніхто не телефонував, ніяких повідомлень не приходило, тому не знаю навіть, навіщо цей номер телефону. Далі вводимо електронну пошту вашу, куди прийде інформація про ваш запис. Перевіряємо дані, якщо все вірно, нажимаємо «Повернутися». І тепер ми вибираємо вже нам потрібну нам країну. Вибираємо Німеччину.
Знову підтверджуємо, що ви не являєтесь роботом. Вибираємо консульство, яке нас цікавить. Сьогодні це Дюссельдорф, паспортні дані, оформлення закордонного паспорта. Все, наразі вільні слоти відсутні. Спробуємо пізніше. Ми знаємо, дорогі друзі, що консульство в Дюссельдорфі відкриває свої слоти для запису о сімнадцятій годині кожного четверга. Інколи ця, цей час він зміщується трішки пізніше. У мене бувало таке, що я і в чотирнадцятій тридцять, ой, в сімнадцятій тридцять записувався, там, пізніше, ніж на тридцять хвилин. Але так, тобто десь без п'яти п'ять ми робимо цю операцію, яку я вам показав. І далі, коли ми ввели ці дані про Німеччину, ми не оновлюємо сторінку зверху, не оновлюємо. Тобто ми вибрали паспортні дані і потім переходимо з однієї точки в іншу. Тобто вибираємо там вписання дитини, оформлення паспорта, тимчасовий облік, оформлення паспорта. І таким чином ми чекаємо, доки з'явиться потрібна нам дата. Дата і час. А, також хочу вас заспокоїти, щоб ви не переймалися, тому що після п'ятої сайт починає дуже сильно виснути. Кожна сторінка дуже довго грузиться, дуже довго вантажиться. І тому е, хай воно вантажиться, як воно є. Не переймайтеся, те, що вам потрібно, буде. Тобто ми не оновлюємо зверху сторінку, а лише клацаємо тут зверху, вверх-вниз, вверх-вниз. Тобто вибираємо інші дії. Таким чином, дані, які ми вписали в Австралії, прізвище, ім'я по батькові, телефон і так далі, вони не зникнуть. Якщо ми оновимо сторінку, все, век. Тому потрібно буде заново це робити. І так, ми клацаємо таким чином вверх-вниз і ось чекаємо. Чекаємо, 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 доки це з'явиться. Але не оновлюємо сторінку, це головне, тому що всі ті дані зникнуть і ми, нам потрібно буде заново це вводити, це займає час. І ось, дуже довго вантажить, так. Є. У нас з'явилася дата, ми вибираємо швидко дату, яка вас цікавить відносно, да? Плюс-мінус. Плюс-мінус час, далі, далі, далі. Все. Ми майже зареєстровані. Ось це тут найголовніше, от це от віконечко, яке зараз нам повинно видати інформацію, чи записались ми на цей прийом, чи не записались.
І так, завершити реєстрацію, бронювання успішно є, зроблено на всякий, при всякий випадок. Ми робимо скрін цієї сторінки, щоб вона в нас не зникла. Нажимаємо на головну, на електронну пошту нам приходить повідомлення, ми в нього заходимо, нажимаємо кнопку «Підтвердити бронювання». Воно переходить на сайт, але якщо ви навіть цього не зробите, то достатньо буде того віконечка, що ви вже зареєстровані. Тут ви просто підтверджуєте, що ви будете стовідсотково. Підтверджуємо бронювання, і нам повинно прийти ще одне, один лист на нашу пошту. Є, підтверджено на головну. Це в мене не інтернет такий, якщо що, <laughs> це, це сайт так довго грузить. І так, шановний господин такий-то, все. Це нагадування є підтвердженням запланованого візиту. Ми робимо е, скрін цієї сторінки, роздруковуємо, або просто з, зі скріном, або з цією сторінкою в Генеральному консульстві показуємо, що ми записалися і в нас все успішно. Тобто номер нашого бронювання. Все, робота зроблена, і на це ми витратили, ну, приблизно півгодинки. В залежності від того, як швидко з'являться віконця в Генеральному консульстві на дату та час. Все достатньо просто. Якщо це відео було для вас корисним, то, будь ласка, підтримайте його, можливо, діліться тим, хто хоче записатися, але не знає, як це зробити. Я також планую додавати ще відео на цьому каналі з, з різних тематик. Тому, якщо вам цікаво буде, то, будь ласка, підписуйтесь. Я допоміг вам, а ви допоможіть мені. Чус!